Шахтар програв кризовій Легії, Туран, здається, поплатився за власні експерименти. А також поговоримо про великий скандал, який стався під час поєдинку, та наслідки, які він може мати. Друзі, вітаю! Ви на каналі «Футбол України». Ну що ж, футбольний вечір в Україні розпочався не так, як би ми того хотіли, попри усі розмови про Легію, про те, що команда в кризі, три поразки поспіль і так далі, і так далі. Ну, Шахтар глобально нічого абсолютно протиставити їм не зумів. Так, два дальні удари, два голи, які забила Легія, не були там якось шикарно розіграні чи ще щось таке, але і на противагу Шахтар не показав, ну, особливо нічого. Зараз будемо розбиратися, що ж там сталося, як же Шахтар у другому турі Ліги конференцій програв Варшавській Легії. Ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал і вподобайку до цього відео натискайте, а ми розпочинаємо. І розпочинаємо зі стартового складу, адже Туран вирішив провести доволі серйозну ротацію. Місце у воротах зайняв Фесюн, в обороні розмістилися Азаров, Матвієнко, Грам та Конопля, вище Марлон, Ізаки і Бондаренко, а у нападі діяли Егіналдо, Швед та Мейрелліш. Розпочали команди доволі активно, одразу обмінялися моментами, на удар Егіналдо відповів Августиняк, але є один нюанс: якщо удар бразильця Шахтаря був занадто слабким та легким для голкіпера, то Рафал Августиняк пробив неймовірно класно у дев'ятку воріт донецької команди, і Кирило тут був безсилий. Вже за кілька хвилин гості мали шанс подвоїти перевагу на табло, Піонтковський пробивав головою над поперечиною. Шахтар пробував відповісти, був шанс у Бондаренка, але знову ж таки усе безрезультатно, і на цьому по першому тайму загалом усе. На другу половину гри донецький клуб вийшов без жодної зміни, але розпочав грати значно активніше, заволодів м'ячем і частіше підходив до воріт суперника. Втім, варто зазначити, що зачасту усе це не мало якихось серйозних наслідків для варшавської команди. Для того, аби підняти градус матчу ще вище, Туран у середині тайму вдався до трьох замін, які вже за 2 хвилини дали результат. Мейрелліш головою у штрафному суперника замкнув передачу від Коноплі. Після цього Шахтар, таке враження, трішки заспокоївся. Глобально вони продовжували володіти м'ячем, але нічого небезпечного після забитого м'яча не створили. Водночас під завершення матчу Фесюн команду урятував від пропущеного, але, здається, м'ячу все ж таки судилося побувати у воротах Шахтаря, адже у компенсований до матчу час на наші ворота призначили штрафний, до м'яча підійшов Августиняк і потужно пробив знову без особливих шансів для воротаря. Тож після двох турів Шахтар має одну перемогу та одну поразку та 3 очки у своєму активі. Поринь у світ футболу разом з Фавбет.
Після матчу доволі багато, та й під час матчу доволі багато уваги було зосереджено на трибунах стадіону в Кракові і конкретно на секторі вболівальників Легії, які вели себе подекуди дуже низько, неприємно і, сподіваємося, УЄФА зверне на це увагу. Далі розказуємо. Розпочалося все ще перед матчем, коли польські фанати намагалися пронести на стадіон банери з написом «Ми пам'ятаємо Волинь». Попередньо їм не дозволили це зробити, але у першому таймі вони все ж таки розгорнули полотно. І тут варто відзначити, що на це стюарти оперативно відреагували та змусили цю вивіску прибрати. По ходу матчу уболівальники Легії постійно скандували дуже неприємні та нецензурні слова, зокрема щодо УПА та Степана Бандери. А також, як сказав після матчу Юхим Конопля, вигукували вони «Шахтар курва». У другому таймі вище згаданий банер знову з'явився на секторі Легії, тож, як бачимо, польські стюарти не особливо вплинули на їх позицію, але вінцем усього був банер із написом польською мовою «Львів» на фоні прапора Польщі. Звертав увагу на власне уболівальників Легії і Артем Бондаренко. Після матчу він сказав, що команда справді чула їхні вигуки, це було неприємно, але, цитата, «це футбол». Більш категоричним був Кирило Фесюн, який дії фанатів Легії прокоментував так: «Я чув декілька фраз. Бидло, якщо чесно, це не дуже гарно». Відзначимо, що на подібного роду провокації УЄФА реагує завжди доволі різко. До прикладу, Крістал Пелес покарали фінансовим штрафом за вивіски, які були адресовані власне асоціації. А за подібного роду демонстрації, як це зробили вболівальники Легії, санкції можуть бути іще більш жорстокими. Прецедент згадується, який був понад 10 років тому, коли проти Баварії відкрили справу за банер на підтримку Косова. На ту ж Легію звертали увагу за напис про польський Львів також понад 10 років тому. Втім, як бачимо, цю команду історія нічому не вчить. Щодо, власне, санкцій зі сторони Європейської асоціації, то вони можуть бути дуже широкими і усе залежить від контексту, починаючи від фінансових стягнень, причому доволі великих, до закриття окремих секторів або навіть цілого стадіону і завершуючи повним відстороненням команди. Ще у 2015 році УЄФА робило заяву, що буде вкрай жорстоко відстежувати появу на трибунах банерів політичного забарвлення. Тож наразі рівень покарання для Легії залежить виключно від, у тому числі, і політичної волі УЄФА. Ми обов'язково будемо слідкувати за ситуацією та про все розповімо вам у наступних відео.
Але, звичайно, все це вище сказане про вболівальників Легії ніяк не скасовує того факту, що, власне, Шахтар провів відверто слабкий поєдинок і можна списувати це на ротацію, та все ж таки перед грою було сказано стільки всього, і стільки ми прочитали про Легію, і заяви і Турана, і гравців донецького клубу, щоб в результаті вони вийшли і особливо нічого не показали. Чи можна говорити, що Шахтар в якійсь кризі? Ну, напевно, це покажуть нам найближчі кілька поєдинків. Це, власне, гра з Кудрівкою у чемпіонаті, потім двічі київське «Динамо», а потім Брейдаблік у третьому турі Ліги конференцій. І, можливо, на даному етапі матч проти Брейдабліка в контексті єврокубкових амбіцій гірників буде багато в чому визначальним. Тож ви пишіть свої думки щодо матчу Шахтаря проти Легії, а ми з вами побачимося дуже скоро. Підписуйтесь на канал та не пропускайте наші нові відео.